Пане Підлісний, вам пропонуємо підвести риску. Станом на зараз, поки ми не знаємо, про що сказав Байден. А потім підемо на друге коло.
Мені здається, що я б, і тут я би хотів пана Павлюка десь продовжити його думку. Дуже часто нашій дипломатії бракує праці на різних фронтах з різними політичними угрупуваннями. Іноді захоплюються з працею з тими, хто при владі, і не працюють з тими, хто є в опозиції і потенційно можуть прийти до влади. І це ми вже бачили неодноразово на прикладі різних країн, в першу чергу це США і так далі. І якщо ми подивимося на різні політичні угрупування, там, скажімо, ліві, праві, вони всі є різні. Є праві, які стопроцентно за Україну. Вони є антиросійські. Але є праві, чи може вони вдають себе правих, такі як Орбан, які, ну, в силу різних обставин є проросійські.
Альтернатива для Німеччини.
Альтернатива для Німеччини – це вже, скажімо, це не є праві, це є радикали, ультра, ультраправі.
Ультраправі.
І тут треба дуже серйозно робити відмінність. Навіть якщо ми подивимося, скажімо, на Марін Ле Пен, я собі пригадую декілька місяців тому, коли ми підписували оці угоди не то про гарантії, не то про запевнення безпеки, і була дискусія у французькому парламенті, я слухав її виступ. Дуже цікаво, знаєте, і мені в минулу неділю пояснили французи, чому вона виступала так, а не інакше. І от вона виступала з жорсткою критикою Макрона, що допомога, яку надає Франція і загалом НАТО для України, це нікчемна допомога, тому що вона має бути суттєво більша.
Угу.
Ми поміняли думку.
Але коли дійшло до голосування, вся фракція утрималася. І мені е, пояснили французи дуже так цікаво, каже, дивися, е, в великих містах переважно десь процентів дев'яносто французів, вони є проукраїнське настроєні. Скажімо, там десь в сільській місцевості, можливо, десь вісімдесят. Але це все одно переважаюча більшість французів, вона проукраїнське настроєна. Тому Марін Ле Пен, яку колись, пам'ятаєте, звинувачили, що вона там взяла скількись там мільйонів,
Зважає на це електорат.
так, вона зважає на настрої електорату. Тому, от те, що я казав, чому я підтримую пана Павлюка, наші дипломати і не тільки дипломатичний корпус мали би працювати зі всіма політичними силами. І, що є дуже важливе, і на це наголошувало дуже багато е, політиків у світі, Україна має працювати, скажімо так, з електоратом різних країн. До речі, колись мені казав один знайомий з Ізраїлю, казав, що коли Зеленський пробував звернутися, там йому там дозволили, він, здається, в Кнесеті не виступав, але певний період Зеленський був більш популярний, ніж Нетаньяху.
І це дуже важливо, тому що в країнах з ліберальною демократією, які настрої в суспільстві, такі настрої в політиків.
Угу.
І якщо ми переконаємо суспільство, політики змушені будуть так поводити себе, як вони мають поводитися. Класичний приклад Марін Ле Пен, яка десь між правими і ультраправими популістами в цьому спектрі, але вона вимушена рахуватися теж з цими настроями. І останній момент.
Ми вернулися в еспресо, продовжити свою думку.
І останній момент, який я тут хотів би згадати, це, власне, Америка. В Америці голоси в Конгресі за підтримку України і в верхній, і в нижній палаті, вони були завжди. От стоїть питання, а що стало отим поштовхом, який дозволив ці голоси задіяти? Вони могли бути ще і в жовтні, і в листопаді.
Угу.
Але оці всі різні розповіді про те, що там людина була переконана через релігійні мотиви і так далі, що треба бути солідарним з тим, кого покривдили, це трошки, знаєте, дитячі казки. Там інші моменти, які ми мусимо добре проаналізувати, чому так сталося. Коли у нас виникає питання мобілізації, коли у нас зразу після цього виникає питання бронювання, то в людей можуть виникнути теж свої запитання. Бо одне за другим пішло, може так співпало, але давайте подивимося на філософію загалом війни.
Вже тепер.
Війна – це математика, економіка і можливість стріляти у ворога. Я буквально кілька днів тому розмовляв зі своїм колегою, який на Харківському напрямку. З їхнього батальйону, який сформувався в двадцять другому році, залишилося сто сімнадцять чоловік. Тобто їх передали до іншої бригади для того, щоб вони доукомплектували інших. Якщо ми не будемо мати людей на фронті, відповідно до запиту Збройних сил, то наша економіка перейде в руки ворога. З іншого боку, ми теж повинні розуміти, що ті, хто на передовій, якщо вони не отримають все, що виготовляє економіка, вони не зможуть стріляти, знову ж таки прийде чужа армія.
І це дуже складний баланс. Тут треба дуже чітко розуміти, кого в першу чергу треба бронювати, кого, ну, в останню чергу. Ну, це, я зараз кажу дуже цинічні речі, але є ті, без кого і економіка, і держава буде функціонувати, і ті, без кого не буде. Але якщо ми загалом включаємо такий механізм, даєш двадцять тисяч в місяць, ну тоді, ну, я як це вперше почув, я зразу подумав про те, що йдеться, є ценз на безпеку. І цей ценз грошовий. Те, що такий механізм можна застосовувати, і він там принесе, я не пам'ятаю, хто вже тут в студії сказав, порядка трьохсот чи може більше мільярдів гривень, і це є ресурс, бо в нас бракує вже грошей, я це розумію. Але комунікації з суспільством, адекватної комунікації з суспільством немає. Воно мені, знаєте, нагадує, якщо згадати колишню совєтську грошову реформу, де людям за три дні сказали обміняти то, що встигнеш, і коли вводили гривню, всі повірили в гривню, бо була гарна комунікація, що скільки в тебе є грошей, ти можеш їх принести, обміняти. А тут немає цієї логіки пояснень. І ось тут є проблема. І ось тут люди бояться.
А вам не здається, що доволі цікаву гру розіграв е, Захід? Е, було оголошено про саміт миру. Е, росіяни кинули всі зусилля для того, аби дискредитувати цей саміт миру. А по суті, все найважливіше відбулося до саміту миру. Тобто, насправді, ну що може більше ще статися, ніж оці два тижні про, е, і про озброєння, і про гроші, і про все, про все, про все. Тобто виявилося, що саміт миру – це така була, знаєте, ну, така політична гра.
<clears throat> Я не знаю, чи це була гра, чи не була гра. Сам саміт важливо обов'язково провести. Які будуть <clears throat> його наслідки, побачимо. Але той факт, що він відбувається, і той факт, що він відбувається за нашим порядком денним, це вже дуже важливо. І от той факт, що обрані три питання, які не розділяють, які для багатьох є дуже добрими, це, ну, це прекрасно, це дипломатична перемога, мені здається. І навіть той факт, що немає деяких країн там, це невелика біда, можливо, на наступних е, сесіях подібного е, саміту миру вони з'являться.
Може, ще приїдуть?
Але, ну, можливо, дивіться, але що є важливо? От зараз відбулася низка дипломатичних заходів нашого керівництва, так? І Саудівська Аравія, там, і інші. І ці питання три, які виставлені, ну, зокрема, харчова безпека. Ми нібито відновили оцей коридор, яким ми морським коридором експортували до, до воєнного часу, все відновилося. Це дуже важливо, але це дуже важливо теж розуміти, що ми з глобальним півднем.
А може, не дивно, але якщо відносити Аргентину до глобального півдня, вона приєдналась до формату «Рамштайн». Мені здається, що це є добре.
Це також доволі цікавий аспект.
Тим більше, враховуючи рішучого президента, який зараз є в Аргентині, який дуже симпатизує Україні, це, це дуже важливі моменти. Зустріч з Папою Римським, на якого орієнтується, в тому числі глобальний за, Захід, е, глобальний південь.
Південь. Угу.
Це дуже важливо. А те, що відбулося от зараз напередодні саміту і підписання угод, і рішення по фінансах, це, ну, мені здається, що, можливо, Захід такий, в такий спосіб просто показав Росії, що ставки будуть підніматися дуже жорстко. І мене більше, напевне, потішило те, що вони зробили хаос і паніку на Мосбіржі, дедоларизувавши їх. Це теж дуже серйозний сигнал, що дивіться, не тільки саміт миру, а от все те, що відбулося до нього, плюс ми готові атакувати, плюс ми готові ваші п'ятдесят мільярдів дати Україні. Це дуже серйозні і потужні сигнали не тільки Путіну. Сі
Цікавий аспект.
Народу і Сі Цзіньпін.
Цзіньпіну теж.
Цікавий аспект ви зачепили. Ми мали багато таких, скажімо так, претензій до того самого Папи Римського з його мирними ініціативами, які є уродженцем Аргентини. І тут Аргентина входить до Рамштайну.
Дивіться, останній момент, коли е, посланець папи кардинал Дзуппі їздив в тому числі до Москви, з того моменту, мені здається, для Ватикану стало чітко зрозуміло, які їхні три напрямки є важливі. Вони не будуть ефективними в досягненні миру чи виведення російських військ з України, але вони точно можуть бути ефективними звільнення полонених, повернення викрадених дітей і гуманітарні деякі проекти. Вони дуже чітко це зрозуміли, і Ватикан в цьому плані вже був ефективним. Згадаємо визволення керівництва Азову.